У реабілітаційному відділенні міської дитячої лікарні щоденно безкоштовно лікують два десятки дітей. Маленькі пацієнти з 8 до 16 проходять по кілька процедур на день та отримують дворазове харчування. Персоналу батьки вдячні, а от умови бентежать усіх.
На санітарні такі умови бажали би і кращого. І одіяло, і постільна білизна. Мені кажеться, це має бути на першому рівні з дітьми.
Відділенню реабілітації вже 20 років. За цей час у приміщенні мало що змінилось. Ті самі старі ліжка, де замість матрацу покривала, трухляві шкафчики та застаріле обладнання. Олена – старша медична сестра відділення. Працює тут з відкриттям. Каже, не вистачає, наприклад, апарату електрофорезу. Хоча процедуру призначають чи не кожному. Займає вона до 20 хвилин. Під кабінетом черги.
Ну, якби у нас був іще один апарат, нам би було більша пропускна система, було б легше. А так один так досить за часу багато йде. Є в нас ще інгалятори, є в нас ще камера штучного мікроклімата, ну, магнітотерапія нове введення.
За кошти ЄС відділення отримало 5 нових інгаляторів для лікування бронхолегеневої системи. Закупили і нові тренажери для кабінету лікувальної фізичної культури, але вони лише займають площу, бо частина з них не працює. Інша підходить лише дітям старше 15 років. Інструктор з лікувальної фізкультури Оксана – професійна спортсменка-гімнастка. Займається з дітками другий місяць. Інвентар для тренувань дівчина купувала за власні кошти, бо у лікарні на це можливості не було. Щодня має 4 тренування з дітками різного віку і зарплату у 1200 гривень. Зізнається, довго там попрацювати не зможе.
Треба деколи обтяжувачі, гантельки різної ваги для різного віку дітей. Старші дітки, їм вже більш треба важче, більш нагрузку, тому що прості вправи вже просто не дають ніякого результату, ефективності. Тому треба чуть прогресувати. І мені довелося купити, хоч мені сказали, що не було потреби, могли працювати з тим, що є. Можна працювати, звичайно, завжди можна з тим, що є, але можна робити і краще.
А це басейн з мінеральною водою. Штукатурка валиться, на стінах пліснява, вентиляційна система дуже стара. Вона тут ледь працює. Випари, які йдуть з басейну, пошкоджують стіни. Працівники відділення щомісяця обробляють їх протигрибковими засобами та фарбують, але це допомагає ненадовго. У відділенні про проблеми знають, але кажуть, грошей на закупівлю нових меблів або капремонт нема. За благодійні кошти відділення змогло замінити частину вікон та дверей. Обігрівачі та іншу техніку купили батьки. Потреба у новому приміщенні назріває давно, адже 20 ліжок недостатньо для всіх охочих.
Відділення заповнено, вони направляються дільничними лікарями, сімейними тепер лікарями і спеціалістами, в яких наблюдаються. Дітки приходять і записуються На чергу тиждень-півтора, ну, перед канікулами це місяць.
Нове приміщення – мрія майже нездійсненна. Занадто дорого, а місто цього року виділило лікарні 721 тисячу гривень. Цього вистачило лише на заміну системи опалення, а от до реабілітаційного відділення ані копійки не дійшло. Гроші на ремонт обіцяють щороку, але за 20 років сюди не направили майже нічого.